Африка – один із найдавніших і найспекотніших материків на нашій планеті. Також, щоб ви знали, навіть перша людина Homo sapiens родом з Африки. А кожній нормальній людині що потрібно? Правильно, одяг. Як ви зрозуміли, сьогодні будемо говорити про етнічний одяг африканців. А мене звати Каріна Хольвінська. Насамперед, слід сказати, що етнічний одяг африканського регіону дуже яскравий. Найбільш поширені такі кольори, як жовтий, оранжевий, блакитний, зелений та фіолетовий. Як не дивно, кожна барва має своє символічне значення. Приміром, жіночу енергію та силу символізує фіолетовий колір, а кохання та гармонію – ні, не червоний, блакитний колір. Спокій уособлює срібний колір, оскільки у африканців він асоціюється з місяцем. У різних регіонах Африки етнічний одяг відрізняється і має свої унікальні назви. Усього, на жаль, я перелічити не зможу, але розповім про найпопулярніші види вбрання. Отже, коли йдеться про традиційний одяг африканців, найчастіше мається на увазі саме дашіки. Власне, це назва народного вбрання жителів переважно західного регіону найспекотнішого материка. Одяг дашіки надзвичайно кольоровий і відразу привертає до себе увагу. Простими словами, дашіки – це пуловер чи сорочка з В-подібним коміром. Місцеві жителі носять дашіки, як ми, вишиванки, тобто на національні свята чи коли хочуть продемонструвати свою етнічну приналежність. До пуловера також прийнято одягати головний убір – кепку, куфі та штани. Вони мають бути з легких тканин та не обтягувати тіло. Якщо в українців червоне то любов, а чорне то журба, то в африканців і те, і те журба. У поєднанні ці два кольори слід носити під час трауру. Також цікаво, що весільні сукні у африканок не білі, а лавандового, фіолетового чи синього кольору. Отака дивина. Якщо ви дівчина та хочете одружитись з африканцем, то вам доведеться носити ісідвабу. Це така спідниця з коров'ячої або козячої шкіри, поширеною вона є на півдні африканського регіону. Спідницю обов'язково дарує нареченій її батько, оскільки у віруваннях африканців ісідваба – це більше, аніж одяг. Це батьківський оберіг, що буде з жінкою впродовж усього її подружнього життя. Вартує згадати ще й про кенте. Наймовірніше, це слово чуєте вперше і навіть не можете уявити, що воно таке, те кенте. Однак усе просто.
Кенте – це така особлива оранжева, жовта чи зелена тканина з барвистим принтом. Найчастіше у неї замотуються просто як вміють. До етнічного африканського вбрання прийнято одягати багато прикрас. Це можуть бути сережки, намисто з дорогоцінного каміння, головні убори, браслет. Не бійтесь переборщити. Чим більше усього, тим краще. Однак варто усвідомлювати, що ці прикраси є також оберегами і за віруванням місцевих жителів мають магічну силу. Ось такий він одяг африканців. Трохи незвичний для нас, українців, але по-своєму привабливий, чарівний та цінний. Поважаймо та вивчаймо культуру інших народів. А мене звати Каріна Хольвінська. Па-па-па-па!